Всім привіт, хто дивиться це відео. Мене звати Оля, і сьогоднішнє відео буде про мій день. Це буде такий собі е, mini vlog про те, чим я займаюся кожного дня. Або не кожного дня. Звичайні побутові справи. Я проживаю в напівпустій квартирі через те, що ми ще не придбали меблі, так як ми не хочемо брати меблі, які були вже в ужитку, бо не бачимо в цьому сенсу, нам нічого не подобається, і ми потім і так мусимо їх десь утилізувати. То ми вирішили поки що з цим почекати. Так, тому в нас в квартирі знаходяться два столи, два крісла і матрас. Ви запитаєте, як можна так жити? Дуже легко. Хоча ні, не завжди легко це буває, але неважливо. Я склала собі план завдань на сьогодні, який я повинна виконати. Тим самим я буду себе мотивувати, можливо, когось із вас. Якщо ви так само записуєте собі завдання, а потім їх не виконуєте, то я з вами. Отже, сьогодні у мене в планах пересадити мою рослину, так як глечик, в якому я
Купила монстеру.
він вже замаленький. Мені сьогодні приїхала земля, отже, цим і займемося. Друге, що мені потрібно зробити, це розкроїти, я не знаю, що ще це буде, або корсет, або, можливо, домашні штани. Я ще не вирішила, що я буду шити, так як я шию. Буду сьогодні кроїти і... І, і, і. І завтра в мене урок англійської, тому мені потрібно обов'язково до нього підготуватись. Ну і, звичайно, потрібно ще щось приготувати, поїсти. О, до речі, потрібно піти поставити м'ясо розморожуватись. Почекайте секунду. Так, я вже є. Якщо ви додивились до цього моменту, це значить, що ви любите такі домашні влоги. Я їх також люблю, тому бажаю вам гарного перегляду. Так, і ще маленька вставочка, розповім вам про свої дуже класні домашні тапки. Якщо будете в Віннерсі, обов'язково заходіть, купляйте, вони мега зручні і мега теплі. Якщо ви такий мерзляк, мерзлячка, як я, то вам ці тапки потрібні. Ну що ж, беремось до роботи, щоб все виконати сьогодні. І перше, що ми будемо з вами робити, це пересаджувати вазонок. Скажу чесно, я з ним намучилась, так як весь простір горщика заповнило коріння. Якщо б він ще так трішки постояв, то мені здається, що воно проросло б крізь цей горщик. Мені потрібно було розрізати його ножницями і витягнути це коріння. Землі там майже не було. Зараз ви все побачите на відео.
Признаюсь чесно, з мене такий собі садівник, але землю я придбала спеціально для цього виду з поживними речовинами і також прочитала в інтернеті, що обов'язково після того, як я пересаджу вазонок, підлити його великою кількістю води. Ну і будемо надіятись на те, що йому все сподобається і він приживеться. З цієї футболки я хочу пошити корсет, тому потрібно її попрасувати. Ну і ще декілька тканин там назбиралось. Після цього обов'язково зроблю собі перерву, тому що я так не люблю прасувати.
Так, друзі, у мене хвилинка перерва для кави, так як вже на годиннику п'ятнадцята година, моя енергія десь випарувалась, тому мені треба підзарядитись, так як попереду ще корсет залишився, ну і підготуватись до англійської. Але я дуже рада, тому що я знайшла викрійку корсета, який максимально похожий на фотографію, яку я прикріплювала. Тому я прям не можу дочекатися, щоб вже почати шити.
Трішки для вас вигляду з вікна і в загальному про погоду в Калгарі. Сьогодні третє грудня. Не знаю, мене страшили морозами, снігами, ведмедями, які будуть ходити по вулиці. Поки що цього всього я тут не бачила. Можливо, ще все переді мною, так як зима тільки почалась. Хоча я знаю, що Україну вже давним-давно засипало снігом. На сьогоднішній день тут така погода, і мені здається, що сьогодні навіть буде п'ять градусів тепла. Ви чуєте цей звук? Мені він так подобається. Нарешті я взялась вже до корсета, мені потрібно буде трішки змоделювати викрійку, але там тільки декілька правок, так що я думаю, вони не будуть сильно важкими і не займуть дуже довго часу. І я думаю, що все ж таки сьогодні я встигну його розкроїти і швиденько піду займатися англійською. Корсет я розкроїла, навіть більше вам скажу, я його вже встигла і зшити, так як монтаж цього відео зайняв у мене декілька днів. Тому обов'язково вставлю вам фотографію, як він виглядає на мені. Вам дякую за те, що провели цей день зі мною. Обов'язково дайте знати про те, як вам подобається такий формат відео, щоб я розуміла, в якому напрямку мені рухатись. Всіх люблю і обнімаю. Па-па!